Ніщо не вирізняє геймерський стіл, як його геймерський дизайн. два Gaming Otoroshi – це на диво стильовий недорогий стіл від компанії, який мені також вдалося затестити. Тож, як завжди, вітаю, піпли! Тисніть вподобайку та підписку, зараз розповім, що це за стіл і кому він підійде. Розпочинаємо. Нещодавно мій старий стіл замінив кірін ар джі бі, огляд на який також є на каналі. Це досить великий стіл з трьома режимами висоти і більш стриманим дизайном, ніж сьогоднішній отороші. Тому я гадав, що отороші — це своєрідна менша версія кірін, але помилився, адже спільного між столами не так і багато. Розпаковка. Приїхав дуже схоже запакований, фіксований пінопластом для безпечного транспортування, але зі значно меншою кількістю деталей, тож виклав я їх досить швидко. І перше, що, звісно, кидається в очі, це круте покриття стільниці під карбон, що, звісно, не карбон, але виглядає відпадно. Загалом в комплекті ось такі ніжки стола з суцільного металу, і загалом вони суцільні, що пришвидшило процес збірки. Навіть ніжки для ніжок, як би це не звучало, тут вже вкручені, тож так, роботи зі збіркою тут суттєво менше. Також тримач для чашки та навушників, ідентичні з кірін, до речі, повністю металеві, болти та шурупи, наклейки компанії, платформа для кабель-менеджменту, також ідентична з дорожчою моделлю, і ось такі металеві опори. Процес збірки тут досить швидкий та легкий, тож зібрати та розібрати взагалі не проблема. Просто перевертаємо стільницю і ставимо на відмічені отвори ті самі суцільні ніжки стола. Крутимо, далі так само прикручуємо ті металеві опори, що в комплекті з обох сторін. Та й в принципі все. Ідентичні отвори на тримачі для стаканів та навушників продубльовані на всіх кутах стола, які тут теж потрібні, адже покриття тут хоч і відрізняється від кірін, таке саме цупке і захистить від подряпин, ударів тощо. Воно ж в свою чергу і не дасть вкрутити шуруп в будь-якому місці. Тому я успішно вкрутив і те, і інше у призначені для цього отвори. До речі, тримач для наушників тут трішки заглиблений під стільницю. І ось так все це щастя виглядає у зібраному стані. Але ні, ще треба якось прикрутити платформу для кабелів. І от тут, так само як і в кірін, довелося руцями свердлити отвори, бо під неї їх так само не зазначено, що я і зробив. Тепер приблизно відстань розумію, тож ось бац-бац і готово. Стільниці треба приділити окрему увагу, бо в більшості стіл має такий крутий кіберспортивний вигляд, я б сказав, завдяки ній. Адже скошені кути та виріз по центру в тандемі з покриттям робить вигляд дійсно епічним. Ще в ній, до речі, є ось такі отвори, щоб кабелі заховати. Це прикольно, хоча я так ними і не скористався. Лишилося лише наклейки приклеїти приблизно таким чином. І тепер це точно стіл на турнір. Згодьтеся, вирізнятися він вміє. Одна із привілегій або ж навпаки мінусів — це його компактність. Він не супервеликий. Довжина стола сто двадцять сантиметрів, ширина шістдесят, з фіксованою висотою сімдесят п'ять сантиметрів.
що загалом робить його варіантом для невеликих кімнат, але й невеликих сетапів. З іншої сторони, боюся, щоб ви мене неправильно зрозуміли, бо урізаним він не відчувається. Це повноцінна площа з самобутнім виглядом, я б сказав, в якійсь мірі навіть агресивним. Та й сто двадцять сантиметрів виглядає більш збалансовано, ніж ті ж сто сорок, від яких стіл стає занадто прямокутним і по розмірах просто не усіх влаштує, через що жертви робочої площі будуть виправдані. Ну що, змінюю кадр, щоб показати, як він вміщує мій сетап. І як бачите, вміщує, але з деякими але. Комп'ютер потрібно трішки повернути, адже є зріз кута, а другий монітор фактично впритик з завершенням стола. До того ж це на кронштейні. Тому, якщо важлива компактність, вам підійде, але звісно ж з урізанням робочої поверхні. Хоча якщо комп'ютер пустити під стіл, місце яскраво збільшиться. Я суджу з точки зору людини, яка звикла до більшої площі, та й все, бо назвати стільницю маленькою не можна. Все ж комп'ютер та два монітори місця вимагають немало. Люфту, скрипів, незважаючи на банальну збірку, немає. Стоїть міцно, та і по функціоналу він майже не поступається старшій моделі, адже окей, тут немає підсвітки і окей, він трохи коротший в довжину, але й вигляд має кардинально інший. Те, які дизайнерські рішення прийняті, починаючи від кутів, закінчуючи цим покриттям, що переливається, навіть ніжки стола відповідають загальній концепції. Також підстаканник та тримач для наушників лишили, що ну справді must have, крута штука. Як лишили і кабель менеджмент. Тут я повторюся, не кидайтеся камінням, я не вмію вкладати кабелі, просто показую, що воно здатне прибрати візуальний шум і при належному вмінні можна зробити все на висоті. Стільниця — це ламінована Д С П, і круто, що вона покрита таким муляжем карбону і знизу, цебто з усіх сторін, а не лише на поверхні, що робить вигляд завершеним, витримує навантаження до ста кілограмів, а товщиною вісімнадцять міліметрів, що, до речі, на два міліметри товстіше, ніж у кірін. Бо кірін по навантаженню такий самий, стоїть кріпко та надійно. Якщо ж підлога крива, тут також можна покрутити гумові ніжки в потрібну висоту з кожної сторони, щоб все було окей. Наклейки, вони тут кріпляться за бажанням, але мені здається, вони доповнюють його геймерський стиль і ідеально вписуються, тому їм там місце. Мені подобається різниця між столами, те, що два геймінг не просто урізала старшу модель, зробивши її бюджетнішою, а те, що вона випустила інший стіл для інших сценаріїв використання. Він викликає інші емоції і точно буде вирізнятися серед меблів. Мені здається, стиль та функціональність його основна фішка. І що саме круто, він не відчувається бюджетним. Повна вартість стола п'ять тисяч гривень, на розпродажі ще дешевше, тож він точно міг собі це дозволити, але ні, це просто крутий стіл за свої гроші, який має і міцність, і свій дизайн, от саме крутий, заряджений на перемогу і все таке. І от його точно можна назвати геймерським. Ось такий геймерський стіл від два е Gaming в мене був на огляді. Діліться своїми враженнями в коментарях. Адже в мене на цьому все. Тисніть вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось.